Місце зустрічі змінити не можна. Вже традиційно день народження держави Черкаси святкують у долині Троянд. Звідусіль сюди линуть люди. Йдуть на запах. Долина Троянд стала величезною харчевнею просто неба. Господині з усієї Черкащини понапікали духмяних короваїв і золотобоких паляниць. А ще понакручували калачів, наліпили вареників повні макітри.
Готувалися ми до цієї виставки натхненно, хотіли виглядати найкраще, тому що дійсно на нашій городищенській землі живуть найкращі, найпрацьовитіші, найдостойніші люди.
Смілянський район готувався день і вночі на протязі цілого тижня.
А поруч ресторатори спокушають містян усілякими смаколиками. Віддають задешево.
Сьогодні черкащан ми дивуємо справжніми козацькими варениками і шкварками, ковбасою, домашньою ковбасою справжньою. Картошка-гармошка – це класика, класика черкаської кухні. Також пиріжки смажені з картошкою, з капустою.
На столах достатку страви чи не всіх кухонь світу. Тут і запечені поросята, і хачапурі, і купати, курячі крильця та ковбаски. А ще пироги на будь-який смак, ба навіть гламурні яблука є. Це творіння знаного в Черкасах кулінара Андрія Крижанівського.
Фактично це десерт, в якому немає взагалі ніякого тіста, ні бісквіта, ні сиропа, нічого. Тут всередині сирково-йогуртовий крем і покрито все це желе таким спеціальним, яке блистить.
Традиційний фестиваль «Черкаська смакота» цього разу зібрав півтора десятка закладів громадського харчування. Визначати кращого, як минулі роки, кажуть організатори, не будуть.
По-перше, тому що дуже складно вибрати кращого з кращих. А по-друге, тому що ми в цьому році запропонували ресторанам провести майстер-класи, щоб городяни змогли навчитися вдома, в домашніх умовах виготовляти такі вироби, які пропонують їм в ресторанах.
Хоч і не ресторанна їжа, зате суто українська. Черкаська родина Радьків на святі учить від малого до великого варити куліш.
Ми знаємо, що українці ж вони всі такі, що і самі можуть, руки в них ростуть звідти, відкуди потрібно. Тому сьогодні вирішив дати можливість людям самим спробувати приготувати справжній український козацький куліш.
Хто до такої готівлі байдужий, стоїть у черзі за дармовими наїдками, кавунами та чіпсами. Кукурудзовари мають для пригощання із 2 тонни маїсу.
Подивіться, скільки людей стоїть, вони навіть сперечаються, бо той хоче більше, але даємо по одному кусочку, по одному качанчику.
А тут за спасибі частують українською національною стравою. Із пампушками, з часником, із перцем, сметаною та гірчицею. За куховарів черкаські депутати, бізнесмени та громадські активісти. У кожної з п'яти команд свій унікальний рецепт. У рідного міста Черкаси ще від прапрабабусь борщ зветься жонатим.
Колись на Україні борщ, який подавали з пампушками, з домашнім хлібом, з салом, з часником, називали жонатим. Знаєш як, що сила не тільки сила борщу, а сила родини.
Молода громада наварила студентського борщу зі сметаною. У команди епіцентру страва для гурманів із чорносливом і копченими реберцями. А в мікрорайону Луначарський борщ узагалі магічний.
Крім квасолі, буряка, капусти, моркви, цибулі, сала, там ще є трава, яка збиралася в ніч на Івана Купала, лісова трава. Там же також є ожина, от, яка додає борщу особистий смак.
Торішній найвправніший борщовар Олександр Радуцький в оригінальності пішов іще далі. Серед літа готує весняний зелений борщ.
Щавель шукали дуже важко. По секрету вам скажу, що в «Стране чудес» знайшли, бо дійсно в місті Черкаси не було щавелю. Але ми знайшли його і вирішили вітаміни це борщ зробити зелений.
У кого борщ найсмачніший, вирішуватиме не журі, а містяни. Кому в скриньку кинуть найбільше гривень, той і переможець. Національна страва розходиться швидко, кухарі ледь встигають насипати. Святкувальники уплітають борщ, аж за вухами лящить.
Дуже добрий борщ ми спробували, дуже класний борщ.
Дуже смачно. Сила борщу фестиваль, дійсно, український борщ – це сама краща страва в світі.
Смачний, да. Особливо на свіжому повітрі.
Разом містяни на дні народження держави з'їли аж 750 літрів борщу. Найшвидше дно показалося в казанах із жонатим і поліським борщами.
Луначарський роздачу борщу завершив!
2, 24, 26.
Найкраще силу борщу вдалося виміряти працівникам епіцентру. Це за підсумками голосування грішми. У їхню скриньку містяни накидали аж 1000 з лишком гривень. Срібло в Луначарки, а почесна бронза у кухарів рідного міста. Вікторія Курченко, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.